Україна як правова держава забезпечує рівний доступ до правосуддя задля захисту прав громадян. Навіть в умовах воєнного стану продовжують діяти ефективні механізми правової допомоги.
У випадку порушення ваших прав, свобод або інтересів ви можете вирішити свою правову проблему у позасудовому або в судовому порядку. Звернення до суду відбувається шляхом написання процесуального документу в залежності від виду провадження та подання його до суду. Наприклад, в позовному провадженні подається позовна заява, в окремому провадженні заява, а в наказному провадженні заява про видачу судового наказу або про його скасування. Форма та зміст процесуальних документів повинні відповідати вимогам процесуального законодавства. Так, при зверненні до суду в цивільному, цивільним позовом така позовна заява повинна відповідати вимогам цивільно-процесуального законодавства, а адміністративний позов повинен відповідати вимогам Кодексу адміністративного судочинства України.
Звичайно, що знати всі нюанси форми та змісту процесуальних документів людина без спеціальних знань не може. Тому варто проконсультуватися з цього питання в найближчому бюро правової допомоги. Тому варто проконсультуватися з цього питання у кваліфікованих юристів в найближчому бюро правової допомоги. У випадку, якщо ви підпадаєте під одну з категорій, прописаних в законі України про безоплатну правову допомогу, а це малозабезпечені, В П О, постраждалі від домашнього насильства тощо, необхідно подати звернення разом з документами, що підтверджують таку категорію, та отримати допомогу в написанні процесуальних документів безоплатно.
Під час дії воєнного стану в країні відповідно до статті десятої Закону України про правовий режим воєнного стану повноваження судів не можуть бути припинені. Відповідно до статті двадцять шостої цього ж закону, правосуддя на території, на якій введений воєнний стан, здійснюється лише судами. Скорочення та або прискорення будь-яких форм судочинства забороняється. У разі неможливості здійснювати правосуддя судами, які діють на території, на якій введений воєнний стан, законом України може бути змінено територіальна підсудність судових справ, що розглядаються в цих судах, або в установленому законом порядку змінено місцезнаходження судів. Створення надзвичайних або особливих судів не допускається.
Варто зазначити, що Ізмаїльський міськрайонний суд не припиняв своєї роботи і продовжує працювати під час воєнного стану.
Тобто на теперішній час судочинство та правосуддя продовжують діяти, та зміни можуть торкнутися лише територіальної підсудності. Здійснюються такі зміни розпорядженням Верховного суду, та відслідковувати його можна на офіційному сайті Верховного суду України.
Також в роботу суду продовжують впроваджуватися електронні технології.
У зв'язку зі збройною агресією дуже багато громадян змінили адреси проживання.
Що також впливає на ефективність правосуддя, тому рекомендуємо при зверненні до суду е, зазначати не тільки поштові адреси, а також актуальні номери телефонів, електронні адреси, по яким з вами зможуть зв'язатись. Е, Крім того, почав функціонувати е, електронний суд. Це послуга, яка дозволяє подавати учасникам судового процесу до суду документи в електронному вигляді, а також надсилати таким учасникам процесуальні документи в електронному вигляді паралельно з документами у паперовому вигляді відповідно до процесуального законодавства. Для цього вам необхідно пройти реєстрацію на порталі «Електронний суд» та мати кваліфікаційний електронний підпис.
Крім того, законодавством запроваджено можливість проведення зборів суддів дистанційно у режимі відеоконференції.
З запровадженням електронного суду подання апеляційних та касаційних скарг відбувається безпосередньо до апеляційного та Верховного суду, а не через суд першої інстанції, як це було раніше.
Умови воєнного стану значною мірою впливають на всі правовідносини та інституції в країні. Попри це, судді і всі правники продовжують працювати задля ефективної роботи судочинства.